Січка яка.
Та ти що, блін? Друзі, він випускав.
Ох і здоровий.
Здоровий, бляха.
Ви бачили?
Ух ти що.
Дивіться, який шланг є.
<laughs> Дивіться, який амур. Подивіться, що він каже. Підписуйтесь на канал Рибацькі пригоди. Зловив. Це наша трофейна плотва.
А що локоть?
Бачили? По локоть, блін. Так, друзі, другий живець, той же самий монтаж. Подивіться, він в хлам просто побитий. Ми запускали ціленько, подивіться. Раз. Все таке в крові, два побите, ось. Подивіться, все.
Зуб.
Переверни з другої сторони.
Три зуби такі. Тут це може бути якийсь судак.
Три зуба. Або дві плотви.
Це не плотва.
Лінь. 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 Бачили, який? Сразу. П'ять минут і лінь клюнув.
Така інша, да.
Ну що, всім привіт!
Добрий вечір.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
І як завжди з вами Діма Фішмен
Та мій менеджер. Бачите? Все загружено. Їдемо на нашу улюблену точку на карпфішинг.
на риболовлю.
Да, рибацькі пригоди були у відпустці десять днів. Вже не можу дочекатися, щоб закинути удочки, зловити якусь рибу.
Ну і відповідно зняти класне відео для вас.
Да.
Так що
Ось. І сьогодні я буду ловити карпа, займатися ловлею карпа, буду видумувати стратегії, буду викармлювати, щоб його зловити.
роби.
А менеджер, коротше, буде ловити все, що попало. Взяв снасті на товстолоба і буде ловити сома, так як він зацікавився ловлею сома з берега. Коротше, в нього опита ще нема в нас. Коротше, попробуємо зловити. Кажуть, що там є соми, я не знаю. Коротше, довго говорити ми не будемо. Будемо їхати на точку, розкладатись і показувати вам контент. Лайкоси з вас, підписочки, ми погнали.
Зустрінемося на риболовному місці.
Спіга.
Неділя сьогодні, рибацький день, раз рибак.
Сторона.
Там бачили, скільки там ще одні сидять.
Та вон якісь.
З тої сторони сидять. Вода, звісно, впала, але ми вже собі місце знайшли і йдемо розкладатися. Коротше, йшли, розвідували точку, дивіться, знайшли ось. Хтось забув рогача. Хороша штука, нам якраз така треба. Карп Систем, фірма. Ось якась така штука. Вроді не поломана. Мені якраз треба така штука, так що я, мабуть, її візьму. Так що, якщо її хтось забув, вона там валяється, так що я заберу собі таку, ну покажи крупним планом.
Це, кстати, тобі це.
Бачили, яка тема? Це просто пушка.
Так тобі можна сюди сигналізатор диви.
Ну, я знаю, вона ще більшою робиться ось.
Бачиш?
А ну, відкрий.
Тобі.
Вона робиться ще більше.
Не трогай.
Ого! Ну це те, що мені треба. Коротше, погнали, якщо ми вже знайшли цю штуку, це вже великий подгончик, так що погнали.
Диви, сигналізатор можеш сюди. Желізно.
Так, приїхали на точку. Вода дуже впала. Ось, подивіться, тут ми якось трофей витягнули. Подивіться, що цей камінь, на який ми ставали.
Три метри десь сюди.
Коротше, три метри води впало, дивіться.
Вже де ми сиділи видно.
Воно ми сиділи, ось аж вода впала. Тут ми на цей камінь ставали. Коротше, конкретно впала вода. Тобто це означає, що в очереті риби не буде, вона вся виходить на глибину. Значить, ми десь будемо туди возити, там, де бачите, ті качки. Так, десь там будемо ловити.
Можливо, тут і десь сигналізував.
А може тут її можемо і на сома ловити. Диви, собі тут в гіляку зрізав, поставив три удочки на сома, тут на карпа поставив.
Та я туди можу поставити.
Диви, ми де хоч можемо тут поставити, дивіться.
Зараз, коротше, ще подивимося тут.
Чки бачили? Коротше, зараз побачимо. Погнали. Так, ну що, ми готовимось. Одну паличку закинув на плотву, на сома. Тяни, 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 тяни. А удочку вириває. Підсічи, є щось? Сидить плотва. Єсть? Веде щось. Чи може лінь даже було хорошо клював. Готовимось, нанесли речей.
Вода на сім.
Так, а ну що це? Лінь, напевно. Або плотва велика, або дві плотви.
Це не плотва.
Лінь. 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 Бачили, який? Сразу. П'ять минут і лінь клюнув.
Така ні, добре.
В садок на сома буде. П'ять, п'ять секунд, блін. Даже не замішав, прикормки насипав там, даже нічого не просіяв, сразу є лінь. Так що зараз готовлю комбінації, покажу вам, розкладаю дільнички, родподи, сигналізатори, все. І закидаюсь, бо карп скидається. Десь тут на центрі. Погнали.
Замішаємо, друзі, прикормочку на великого карпа. Сьогодні в мене нова. Ну, я вже її, правда, відкрив. Ну, я ловлю оце мелоч, тому я її відкрив. Але Мегафіш. У мене прикормочка Starbase, Мегафіш. Провірена. Е, олійка лососєва. Я її до меласи це все змочу. Ну і як же ж без антарктичної креветочки. Михайлович на рибалку не виїжджає без цієї креветочки. Ну і в нас вона також завжди є. Просіюємо. Багато не буду, бо ще може пелець.
Ну що, друзі, лагер ми розбили, бачили? З Дімою Фішмен. Ну, ось вибрали таку поляну. Ось так скосили трохи кущі, прибрали. Ось наше робоче місце. Діма Фішмен займається приготовленням. Ну, буде, скаже, що буде карпів сьогодні молотити, блін, повним ходом. Зараз це все побачимо. Угу.
Добавляємо антарктичної молотої креветочки. У мене тут уже чуть-чуть осталось. Добавляю всю і придеться відкривати нову пачечку. У нас є ще, як же ж. Ми запаслись нею багато. Коротше, оця прикормочка буде соляний варіантик. Так, е, аля, аля крилля.
Аля кріль, кріль.
Коротше, а ця буде Redfish Halibut. Палетки наші двохміліметрові, ми їх зробимо солодкими.
Також фірма Migbites.
Мікбейтс, коротше, працюють.
Тобто перевірили.
Е, добавимо.
Це не реклама, це ми наші спостереження.
Це не реклама.
Так що.
Коротше, змочимо їх сливочку, щоб вони пахли солодким, будемо дивитись, на що буде брати. Так що погнали. Це він засік.
Да?
Так.
Немає.
Хватить?
Хорош.
Коротше, так. Зараз вам по порядку покажу. Коротше, додаємо лососевої олійки. Пахне вона, звісно, добре.
Але багато не лий.
Ну так, щоб жирно не було.
Хорош.
Все, хватить.
Ну, в принципі. Там є мелота антарктична креветка, лососєва олія, вона, я думаю.
Да.
Так, ну і основний молочний, молочний шоколад для риби, як завжди.
Міласочки. Добавимо. Бачила міласи.
Оце хороша вещь.
Так, чуть-чуть, бо вона, щоб не була сильно так не ліпилась, щоб не була як пластилін. Ну все, і готова прикормочка, а зараз ще змочимо пелець.
Нам з України передали ось, бачили такі речі. Планктончик. Правда, аромати, блін, не самі ходові, але Пізніше попробуємо половити товстолоба. Значить, ну, там у нас ще є трошки свого. Так що така ситуація. Так, це так, один формат жратви для риби у нас готовий.
Готовий.
Зараз залємо.
Шместка. Есть у нас грушка, сливка. Не знаю, можем, можем и соединить вместе.
Сливка працювала у нас? Ні, попробуємо сливку, вона працювала.
Ну, сливка працювала, нам надо, нам надо зловить.
Розбовтай її хорошо. Перед, перед використанням треба трошки взболтнути. Діма Фішман забув це сказати.
Ну, ясно.
То не ваді.
Та ти що, ну сливка, конкретно сливка.
Ну, на такий об'єм пеліцям багато лити не потрібно. Ще може трошки дай. О, добре. Я зараз його зволожу.
Так, тепер водичкою менеджер зволожить і ждем.
Значить, річковою водою, значить, зволожуємо. І дамо йому там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і він буде готовий.
Да, да. А зараз я ще замішаю прикормочку на, на, до нашого помічника, щоб закормити точку і карп там тусувався. Є сьогодні в нас горох, бачили який?
Ну, то що буде? Нічого страшного. Трохи гороха насип туди. О, половину банки. Потім попробуємо на гачок, я попробую.
Кукурузка. Тоже баночку кинемо. У нас три баночки, кинемо баночку. Так, все, і зараз ще бойлів. Коротше, бойли наші кормові, двадцятиміліметрові, багато у нас їх п'ять кілограм. Коротше, вони великі, я їх ріжу напополам, щоб вже було наверняка. О, щоб вже наверняка бачили, які такі вони. От так їх береш напополам, оп. Коротше, написано там, що чотири години держаться у воді.
Розпусні.
Розпусні бойли. А, який, е, цей восьминіг, коротше, запах кальмара, да. Е, ось, все, готова припелець, прикормка і прикормка в нашого помічника. Бажаю вам приємного перегляду. Ми йдемо ловити карп.
Розпочинаємо.
Розпочинаємо, наконець. Коротше, поки я готовлюсь на карпа, менеджер вже зловив плотву. Бачили, яка? Ну, невелика. Така. Десь на ладошечку. Коротше, забираємо. Це буде живець на сомом. Якщо не треба буде, то ми її відпустимо. Так що погнали далі. Коротше, менеджер ловить. Далі плотву, це ще менша. Це вже на щуку живчик.
Там, наверное, есть.
Там мілко, да, і через то там таке бере. Ти кидай ближче, тут глибше, тут лінії клюють, коротше, десь. Так що йдемо далі. Так, зробив собі дві комбінації: сливочка з попапчиком підрізаним і кріль з тим же попапчиком підрізаним. Ось така сливочка, галібутки в діпові. От такі, бачили, сливочка, ну і крильовий бойл о вісімнадцять міліметрів.
Ось такий він. Ось, попапчики класичні з Squid Krill. Ось такі вони шістнадцятиміліметрові, хорошо піднімають, до речі. Так що все. Зараз нормально завожусь. Спочатку відкалібрую помічника і потім завозусь. Погнали. Так, будемо завозитись, бачили? Насипали всякої їди, прикормочки, флетики поставили, так що будемо завозитись, погнали. Ну що, друзі, плотва, ще одна, ще один живчик на сом. Єсть. Йдемо далі. Вже розкладаємось на сома, будемо завозитись. Подивіться, які тучі.
Пізніше.
Трошки страшно, що може нас залити. Добре, що рядом машина. Так що зараз, коротше, перезакинемось.
Розмір.
Друзі, коротше, я покажу вам одну штуку. Дивіться, яка тему зловив. Це, це наша трофейна плотва.
Ось це локоть.
Бачили? По локоть, блін. Бачили, яка? Таких ще я не ловив.
Це це бляха почти пів кілограма, йоп.
Це ж, блін, як лінь. Коротше, здоровенна, без прикормки, тупо на опариша десь з дна взяла. Коротше,
Ну я таких розмірів ще не бачив, якщо чесно.
вони то ростуть великі, я то знаю, десь по три кілограма є. Але, але от таку плотву зловити, це, друзі, блін, хороший живець.
Нема, ти що гониш? Лайкоси?
Підписочки. Так, друзі, перший монтаж готовий. Бачили, поплавочок, наділи плотву. Ось грузик. Менеджер ставить підставочки, зараз будемо завозити на сома. Плотву маленьку завозимо, потім завеземо ще щось побільше. То плотву може саму більшу або ліня. Поки завозимо це, подивіться, які тучі находять. Це просто страшно, ж темно стало. Зараз дев'ять годин, але вже темно, темніє в десять. Так що ще зараз нас дощ накриє. Добре, що машина рядом, будемо у машині ховатись. Так, друзі, поставили зонтик, почався легенький дощик, вже перестав, поки поставили. Коротше, змістили лагерь сюди під зонтик, половину в машину занесли. Ось. Кинув я, коротше, цю удочку, яку я ловив плотву. Кинув на флетик крильового бойла. Принесли мангальчик, зараз будемо жарити ковбаски. Бо треба перекусити щось, так що погнали. Друзі, ми дочекались покльовки, щось велике. А може і не дуже, але щось таке непогане. Ух ти що це? Це, блін, щось дуже... Це амур. Пацак, пацак.
Так, де пацан? Йопт.
Амур. Амур.
Тихо, тихо, тихо.
Амур, здоровенний.
Тихо.
Друзі, амур. Дай.
Так, здоровий. Іди сюди, быстро, друзі, амур. На опариша. Аля опариш. О, амур. Амур. Есть. Есть. Амур. Сюда. А я знав, що він прийде, якась риба.
Як ти знаєш?
Чорний?
Та хер його знає, який він там.
Охереть, яка риба.
Тих тиха засічка яка.
Та ти що, блін? Друзі, він випускав.
Ух і здоровий.
Здоровий, бляха.
Ви бачите?
Ух ти що.
Дивіться, який шланг є.
О, друзі, дивіться, який амур. Подивіться, що він каже. Підписуйтесь на канал Рибацькі пригоди. Ну що, друзі, амур здоровий. Давайте ще його зміряємо і будемо відпускати.
О! Обов'язково, ну.
Ось отут, друзі. Він здоровий, він може і метровий бути, знаєш. Це ж амур. Але таких амурів я ще не ловив ніколи в житті.
Не знаю, нас тройце. Тут має хватить, це хороше.
сімдесят.
Чим?
шістдесят вісім, коротше. шістдесят вісім сантиметрів, десь три кіла амур.
А ну дай ще раз. Ви бачили?
Ну, подивіться, який. Амуревич! Коротше, каже він вам, підписуйтесь на канал Рибацькі пригоди. Тут самий цікавий контент. А ми йдемо відпускати його і може ще десь під кінець ще якийсь бомбане один. Коротше, відпускаємо. Зви нам ще такого самого друга. Малий.
За хвоста його тако подьоргається.
Ох ти диви. Ну це здорова тема, да, пішла. Так, ну що, перезакинули. Перезакинув, коротше, я і дальнички на опариша. Ну, побачив, що працює опариш сьогодні, то думаю, що на ці бойли ловити, да? Кинув, коротше, дві на опариша. На одному флеті прикормка пелец з опаришами, на другому просто сипуха мегафіш. Ну і там, де клюнув амур, просто прикормка мегафіш, сипуха. Ну і теж опариш. От дві закинуто ближче до берега, а друга десь туди далі кинута.
Останній раз закинув.
Останній раз закинули, може ще якась риба клюне. Все. Так, коротше, ще відпустимо, коротше, живчиків, яких ми на соми наловили.
Два використав.
Да, вони нам не треба.
Нема покльовок.
Да. Все, лінь. Лінь теж мені не треба, я їх уже на, на уху набрав. Пливе, за туди. Все, сушимо під садочок.
Сполосни.
Да. І будемо збирати.
На жаль, сом не клюнув, друзі. Ну, ми сьогодні я їхав на карпа, за карпом, за амуром. Я сьогодні, сьогодні не був кетфішинг, а карпфішинг.
Ти хоч свідочку не показуй.
Так що ми в сома сьогодні не упиралися сильно. Хочу показати вам живець. Бачили, живий, все добре. Зараз відпустимо його. Так, покажу вам монтаж на цей, на живчика, на сома. Коротше, <clears throat> бачила два гачка для живця. Такий поплавочок у нас унікет, погремушечка десять грам. Ось. Ну і поводочок ось.
Метрів на флюрі.
Метр і грузик сто грам.
сто десять, сто двадцять.
сто десять. Такий монтаж. Так, друзі, другий живець, той же самий монтаж. Подивіться, він в хлам просто побитий. Ми запускали ціленько, подивіться. Раз. Все таке в крові, два побите, ось. Подивіться, все.
Зуб.
Переверни з другої сторони.
Три зуби такі.
Три зуби.
Це може бути якийсь судак.
Переверни з другої сторони.
Бо сом, якщо буде і брати, то
Усьо, подивіться. Усьо. Розріз.
три, тут та три зуби, коротше.
Це судак, мабуть, брав.
І тут.
Або щука, або судак.
Угу.
Ну, не сом. Ну, щоб сом взяв, то ми б вже його зловив.
То він по-любому.
Це якась, коротше, чи щука, чи судак здоровий. Але живець живий, пливе назад додому лічитись. Але я перший раз бачу, що побитий в хлам живець. Ну що, ми зібралися, сіли в машину, будемо їхати додому. Ось така в нас рибалочка сьогодні вийшла. Ту рибу, яку ми запланували зловити, ми її зловили. Підходить уже дванадцять годин ночі. Ми вже зібрались, тому що не можна в Чехії ловити на водоймах.
Ні, можна, але є водойми нон-стопи.
Ну, є нон-стоп, але ми ловимо на звичайних таких водоймах, озерах, да, де нема нон-стопа, і до дванадцяти.
Озера. До дванадцяти
Бо прийдуть з поліції, провірять тобі штраф паяють і получиш ти рибалку.
заберуть ліцензію. Ну тут жорстко з цими ділами, так що дванадцять часов бемкнуло, значить, речі в машині.
Да.
Ми в машині.
Свалюємо.
Риболовлю самі побачили, не густо.
Ну, амур
Непонятно чого вода падає, риба не ловиться, але все одно результати були.
є. Я хочу ще зловити сома, вже думаю, що в наступні рази покажемо риболовлю на сома.
Е, на даній водоймі ми не зустрічали сом'ятників взагалі ні разу. Ми думаємо, що тут в цей сом є, але деякі люди кажуть, що його тут немає, так що не знаю. Ми тут пробуємо, але навіть покльовки не було. На інших водоймах є поклювання, і... а тут не було. Так що тут, мабуть, все-таки сома немає. Будемо пробувати на інших водоймах.
Ну а на цьому все.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
І з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Найкраще відео знімаємо для вас. Всім пока, до нових зустрічей.
Лайкоси, підписочки.
Побачимося в новому відео.
Всім пока.